Спортивний інтерес був у іншому поєдинку першої ліги. Справа в тому, що першої поразки зазнав Колос. Колос Ковалівка, яка йде на другому місці у першій лізі, в принципі, претендує на те, щоб підвищитися у класі, приймала винниківський Рух і поступилася з рахунком 0-1. Для підопічних Руслана Костишина це перша поразка в сезоні. Епізод, який стався наприкінці цього поєдинку, тут атака футболістів Руха, які у жовтій формі, і тут вони заробляють пенальті.
Ну,
І з цього пенальті Кондраков забив єдиний м'яч у грі, який вирішив долю гри. Хочу відзначити, бачите, в якому стані газон в Ковалівці.
если честно, меня удивило, неприятно. На таком поле, конечно, что-то созидать, это реально,
Ну, як сказав Віталій Лисицький, захворіло поле у Ковалівці, справді захворіло, але на такому полі грати команді Руслана Костишина, от повірте мені, я був на цьому поєдинку, було практично нереально.
если честно, жалко его, да.
Тому що нереально, вони намагаються комбінувати дуже складно, дуже важко. І у Руха команда так само, де достатньо багато технічних футболістів, і дуже важко було грати взагалі на цьому полі.
Ну да, зная, что они готовились в Турции на хороших полях, приехать на такое поле, ну действительно, просто как по-человечески жалко футболистов.
І
Ну это мучение, а не футбол.
Ковалівка першу гру програла. Бачите, більш-менш такий серйозний суперник, відразу команда програла. Давайте послухаємо, що після гри говорили учасники цього поєдинку, учасники цього матчу, для того, щоб зрозуміти, як вони оцінили гру.
Удалось выиграть. Ну вот и все, и результат, добиться результата. Нам нужно сначала этот сезон доиграть, а потом уже ориентироваться на следующий.
В першому таймі ми повністю володіли перевагою, в другому таймі Рух перевів гру, бо все-таки як не як вітер такий впливає на перебіг подій. А щоб Рух створив багато моментів, то не створив. Як не як у нас два виходи на один, штанга. Це все емоції після гри. Я думаю, гра нічийна, якщо по грі.